Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Продовжуємо нашу роботу в прямому ефірі. Наш наступний гість Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, колишній міністр закордонних справ, є з нами вже на прямому зв'язку. Пане Володимире, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, добро здоров'я.
Пишуть, що Путін не самостійно вирішив вдарити так званим «Орєшніком» по Дніпру. Це підтвердив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. За його даними, до цього підштовхнули Путіна Кирієнко Сергій і Микола Патрушев. Взагалі, по вчорашньому цьому виступу, чому раптом вчора Путін вирішив вийти з такою заявою і погрожувати Україні і світу «Орєшніками»? Який у вас аналіз?
Ну, знаєте, я думаю, що насправді він вийшов, щоб е, трошечки заспокоїти самого себе і свою власну аудиторію, ну, тому що після того, як прилетіли і, до речі, добряче прилетіли е, атакамси по бункерах, е, то уявляєте, який, е, який внутрішній зараз стан у цього недофюрера. Е, там же ж е, для нього підготували не одну, не один такий схрон е, бетонний. Але от е, те, що він вчора, позавчора побачив, означає, що йому нема куди тікати. Стає страшно. Е, от треба е, щось продемонструвати і треба заспокоїти, власне, і своє народне населення, тому що, ну як же ж, е, треба чимось відповісти, хоч воно, ну, по своїй, е, ну, так би мовити, практичній значимості, ну, я думаю, що е, навряд чи може бути чимось е, таким, що е, залякає українців. Нас вже, по-моєму, не можна нічим залякати. От, але ефект е, суто е, зовнішній, пропагандистський е, є, щонайменше зараз е, на цих російських пропагандистських каналах е, ну, від радості стрибають вище голови, тому що е, розповідають, як ми їх, наконець, е, рознесемо в пух і прах. Тому е, я тут бачу в основному такі моменти. Е, Чи це злякало наших партнерів? Ну, з реакції, яку ми бачимо е, від США і європейців, навряд чи. Взяли до відома. Так, безумовно, це, це треба, на це треба реагувати, але щоб з'явився тремор в руках і в мізках, я думаю, що ні.
Він там вчора говорив про елементи там західні і високоточні компоненти в зброї і прямо погрожував Заходу. Це означає, що Росія може атакувати Захід, чи як перекладаються його слова? І взагалі оці от анонси, що ми будемо попереджати населення, що це означає?
Ну, дивіться, він же ж, як завжди, свого зробити не може і краде чуже. Ну, така у них, ну, просто традиція, ментальність вкрасти і сказати, що це моє. Він це змавпував з позиції Ізраїлю. Пам'ятаєте, коли ізраїльська армія попереджала жителів, що, ну, в секторі Газа, що вона завдасть удару по штаб-квартирах терористів, то, ну, так кілька разів було, що оголошували, що місцеві жителі повинні це врахувати і бути в, або десь в безпечних місцях, або десь виїхати, або сховатися і так далі, і так далі. Бо удари ж наносяться по військових цілях. Тут йдеться про інше. Тут вони давно вже мріють <clears throat> ударити по центрах прийняття рішень. Це у них така собі стандартна схема і стандартна фраза. І ось вони нарешті хочуть показати, що Банкова, Верховна Рада, Кабмін і все інше будуть метою чергової атаки і так далі, і так далі. Думаю, що тут не більше, ніж нова форма залякування, але, повторюю ще раз, ну, навряд чи можна думати, що такі одноразові акції можуть щось змінити, а думати, що це може стати системою, ну, щонайменше військові експерти, яким можна довіряти, ну, ставляться під сумнів.
Щодо цих от анонсів ударів, погроз, от вийшов речник президента Нікіфоров Сергій, він каже, офіс президента працює у стандартному режимі з дотриманням стандартних заходів безпеки, буде тривога, будемо в укриттях, але от до цього стало відомо, що Верховна Рада скасувала засідання через загрозу ймовірного удару Росії, начебто депутатам розіслали таке попередження не планувати справи і зустрічі в урядовому кварталі. Моїм знайомим колегам, які працюють, зокрема, і помічниками депутатів, теж дали вказівки подалі від центру Києва перебувати. Ще не моніторила, чи працюють посольства сьогодні західні, але от очевидно, що всі чекають реалізації путінських погроз.
Ну, знаєте, ми живемо в часи не лише такої гарячої війни військового характеру, але і ідеологічної. І тому Посіяти паніку – це ж одна з ключових задач будь-якого супротивника, тому що тоді, тоді легше досягати своїх цілей. Тому я думаю, що оце якраз його, Путіна, попередження про те, що ми будемо оголошувати завчасно про свої удари, воно і має на меті, щоб ми всі з вами тремтіли, щоб ми боялися, щоб ми сиділи десь там по бомбосховищах і забули про те, що нам треба навпаки об'єднуватися і протидіяти цьому ворогу. Так що тут я, я бачу більше саме елемент оцієї інформаційної атаки, яка, безумовно, має місце. Люди на це, це сприймають серйозно. І, в принципі, це треба сприймати серйозно. Але при цьому розуміти, що те, що говорить Путін, треба ділити на, на N, а потім множити на нуль. І тоді ми отримаємо потрібний результат.
Українське ем зе ес, от після цього всього, воно так звертає увагу на те, що Путін фактично визнав, що не вважає ось захоплені Росією території російськими, бо Україна неодноразово використовувала далеко, західну далекобійну зброю е, і по росіянах на окупованих територіях тимчасово, але лідер Росії почав саме метушитися після того, е, що було у Брянську е, і на Курщині.
Ну, я ж про це, власне, і е, сказав, що е, це те, що е, вивело Путіна з рівноваги, тому що тепер цьому м, воєнному злочинцю е, важко знайти якусь нору, куди можна заховатися і де можна перечекати. Бо, е, ну, це ще ми беремо тільки атакамси, а якщо е, ну, справді будуть використовуватися доволі широко е, ракети Storm Shadow, на які, до речі, він так само е, під час своєї цієї промови е, е, звернув увагу, ну, то це взагалі для нього сон жахів, при тому, який не, не, не припиняється, тому що, ну, уявіть собі, ракета, яка може пробити е, бетонний, е, бетонну плиту товщиною в чотири метри. Е, то я не думаю, що десь е, є там, щонайменше в європейській частині Росії, така кількість укриттів, які були б е, зроблені, ну, ще з більшою, ще з більшим запасом міцності. Ну, е, розповідають, що є кілька, ну, один щонайменше е, схрон, який він собі зробив е, на Уралі, е, десь під якоюсь скелею, е, і от там начебто е, він передбачений для виживання в умовах обміну ядерними ударами. Але мені здається, йому треба туди вже переїжджати, навіть без обміну ядерними ударами, тому що ну, це поки що, мабуть, більш-менш єдине місце, яке може його психіку трошечки вирівняти. А, а зараз він в стадії стресу, і він не, не розуміє, що може відбутися, ну, буквально а, а, через хвилину. Так що, думаю, що це просто така психологічно-емоційна реакція людини, яка втратила рівновагу.
Сполучені Штати вже вийшли з заявою, що на тлі всіх цих подій там переглянуть свою ядерну стратегію. Загалом, на вашу думку, якою має бути реакція Заходу зараз? І чи відчуваєте ви якісь зміни в риториці західних партнерів, ну, буквально за останній тиждень, за останні кілька днів?
Ну, бачите, я думаю, що це буде вирішено під час засідання комісії Україна-НАТО, яка має відбутися, ну, от буквально за кілька, ну, чи, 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 чи сьогодні, чи, ну, тобто за, за кілька днів, хоча я думаю, що реакція мала б бути і трошечки швидше.
двадцять шостого листопада.
Все-таки це не пересічні речі. З іншого боку, така собі, ну, скажімо так, спокійна реакція, вона говорить про те, що, ну, на Заході не побачили в цьому е, чогось е, надзвичайного. Ну, так, кажуть, що е, один цей, одна ця ракета – це три кінжали. Е, ну так, мабуть, спеціалісти в цій сфері розуміються на тому, що вони говорять. А скільки було випадків, коли одночасно по Україні запускали по, по, по п'ять, по шість і більше цих самих кінжалів. Ну, тобто, це не є, мабуть, тією червоною лінією, яка у наших західних партнерів викликає якусь додаткову занепокоєність, як вони говорять. Хоча, звичайно, з іншого боку, можна було б реагувати і трошечки сильніше. Я думаю, що тут найважливіше, що ми повинні сьогодні на такій, зокрема, комісії Україна-НАТО ставити як мету, це отримання максимальної можливої кількості оцих всіх далекобійних ракет для створення санітарної зони, тільки не з українського боку, про що волого мріяв Путлер, а навпаки, з російського боку десь кілометрів до п'ятисот. От якщо така санітарна зона буде створена, ну тоді е, багато е, питань, які сьогодні для нас є критично важливими, вони відпадуть самі собою. Бо е, уявити собі, що е, ті війська, російські війська, які продовжують наступати на наші позиції, залишаться без постачання, ну тоді очевидно, що вони або піднімуть руки вгору, або будуть швидко тікати, як колись під Харковом.
Ми зараз говоримо про реакцію Заходу, а ми побачимо реакцію так званих союзників Росії. Чи сподобається це в Пекіні такі дії, такі підходи Путіна?
Ну, це от, це, до речі, е, інно складне питання, тому що е, Китай трошечки на розтяжці. З одного боку, е, він, він начебто має підтримувати Росію, тому що це його союзник. З іншого боку, е, заяви Трампа про те, що він е, веде чи то шістдесят, чи то сорок податку на китайський імпорт, змушують китайців, ну так, знаєте, наїжачитися і думати, що робити, чи готувати якісь економічні відповіді, чи шукати компроміс, чи йти на поступки і так далі, і так далі. Тому мені здається, що з цієї стратегічної точки зору для дії, дії оці останні російські для Китаю, вони створюють більше проблем, ніж, ніж дають відповіді на ті питання, які Китай хотів би, хотів би вирішити. Тому мені здається, що навряд чи в Китаї зараз надто аплодують Путіну за ці всі речі, які він, які він зараз е, зробив, бо це змушує так само Китай приймати якісь рішення.
І орешникам, да?
А ви знаєте, що для багатьох діячів приймати рішення – це непідйомно важка задача.
Західні, західні ЗМІ пишуть, що от за оці фінальні шістдесят днів перебування на посаді Білий дім, зокрема і Джо Байден, значно загострив війну в Україні, яку він так намагався стримати. Байден дозволив використовувати США тактичні ракетні комплекси середньої дальності «Атакамс» і протипіхотні міни проти цілей на території Росії. Пишуть, що розворот Байдена порушив давню традицію передачі президентських повноважень у Штатах, згідно з якою тимчасові президенти, ну так, це цитата, не повинні вносити серйозних змін до зовнішньої політики, особливо тих, які серйозно обмежують заявлену політику е, обраного наступника. Е, Як ви прогнозуєте, як буде розвиватися ситуація найближчі оці дні до інавгурації Трампа? І що буде потім? Чи скасує він всі ці дозволи Україні?
Ну, знаєте, традиції традиціями, але вони базувалися на тому факті, що війни такого роду, типу і масштабу, яка є сьогодні, не було. Тому можна було говорити про певні традиції, про певні стандарти і таке інше. Сьогодні е, ситуація принципово відрізняється від е, тих попередніх десятиліть, тому і традиції хочеш не хочеш, а треба е, змінювати. Е, я, ви знаєте, думаю, що е, це не випадкова е, е, історія. І під час тієї зустрічі, яка відбулася між Трампом і е, Байденом, мені чомусь, е, е, так, знаєте, здається, що вони проговорювали і ці питання. І я чомусь думаю, що оця е, така, знаєте, одно, однозначність відносно Трампа, що він е, є людиною, яка буде е, захищати Москву, е, ну, вона не, не, е, не є насправді правдивою. Трамп буде захищати інтереси Америки. А якщо він хоче зробити Америку знову великою, то вона повинна бути великою у всьому, в тому числі і в своїй ролі в геополітиці. Тому думаю, що, можливо, вони домовились, що Байден зробить ці кроки, щоб Трампу потім можна було публічно сказати, ну, ви бачите, уже ж воно пішло, що ж я зараз буду повертатися назад, Росія від переговорів.
Так, а один із наших гостей навпаки каже, що це таке позитивне тло, де Трамп може відігравати назад, має куди у майбутніх переговорах з Путіним. Зараз Байден йому підвищить ставки.
А мені, а мені здається, що це якраз той випадок, коли можна буде е, е, продовжувати цю лінію. Бо, ну, давайте, е, давайте поставимо собі інше запитання. Чи буде готовий е, Путін іти на якісь компроміси, виходячи з того, що е, зараз ми чуємо і від нього самого, е, і від всіх його говорящих голов, там, і так далі, і так далі. Він же ставить ультиматум, в тому числі ультиматум Трампу. Це ж не тільки ультиматум нам, це ультиматум всьому вільному світу. То е, хіба Трамп буде настільки слабким, щоб прийняти цей ультиматум і сказати, що так, я відсуваюся назад, тому що мені це сказав Путін? Ну, Трамп же ж іншого е, психотипу людина. Е, він е, не може бути, ну, щонайменше в власних очах, е, тим, кого перемогли. Він має бути переможцем. Тому е, мені чомусь здається, що тут ситуація рівно до навпаки. Е, це те, що е, Трамп, якщо він, звичайно, буде вести оцю лінію справедливість через силу, е, то Тоді я думаю, що це буде йому хорошим пасом з боку Байдена, на що він, ну, скаже, ну дивіться, ну вже е, втрачають, Путін від перемовин е, відмовляється. Ну так продовжимо тоді пояснювати Путіну, що треба проводити іншу політику.
А як ви вважаєте, серед західних лідерів зараз ще знайдуться такі, як Олаф Шольц, які захочуть на тлі цього всього ще подзвонити і втихомирити Кремль?
Ну, відносно Олафа Шольца, я думаю, що він свою політичну пісню вже відспівав. При тому будемо йому вдячні. Німеччина сьогодні за фактичним обсягом допомоги є серед лідерів, по-моєму, друга країна після, після американців. Так що величезну роль, роль Німеччина зіграла і грає, і продовжує грати. І їм за це величезна подяка. Але, знаєте, Шольц як представник такого неоліберального погляду соціал-демократів на те, що відбувається в світі, ну він, він уже десь на, на виході з своєї орбіти. Бо, бачите, двадцять третього, якщо не помиляюся, лютого відбудуться нові парламентські вибори, і вже тільки лінивий, лінивий не говорить про те, що наступним канцлером буде пан Мерц, лідер ха де ес ха ес ес. А у нього позиція інша. Тому Шольц, звичайно, може зараз грати роль миротворця, йому потрібно об'єднувати свій електорат, який дуже любить Путіна, який дуже хоче бути е, отаким, е, що за все хороше проти всього плохого, але е, це вже те, що, мені здається, е, пройшло. Тут уже
Публічно, публічно ми не бачили такої е, солідарності з Шольцем у багатьох західних лідерів. Маємо виходити вже з ефіру, час сплив, тільки від Джастіна Трюдо, нагадаю. Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, колишній міністр закордонних справ, був в нашому ефірі.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.